Початок покладено. У компанії «Ferrexpo» стартував другий театральний проєкт. У корпоративному театрі «Ferrotale» оновили склад акторської трупи і провели перші кастинги.
Це вже перша проба голосу. Так називається от сьогоднішня репетиція, це проба голосу. Ми, наприклад, спостерігали, як актори вже можуть співати, танцювати.
Дехто з аматорів на цьому кастингу, доволі глибоко вжившись у роль, повеселив усіх навколо.
Верни камертон на место.
Можу сказати, що трупа поповнилась новими хлопцями та дівчатами, тому у нас грають як і учасники за двома зайцями, так і прийшли нові учасники. До речі, на кастингу присутні були близько 80. От у нас якась 80 чоловік, це просто якась стала цифра присутніх учасників на первинному відборі. Так що вчора було 80, сьогодні вже трошки менше залишилось. Ну і от в результаті десь під 50, 50-52 учасника будуть на сцені.
Минулої прем'єри корпоративного театру «Ferrotale» палко вболівали за новоспечених театралів пані Світлана і Валентина. До другого театрального проєкту компанії «Ferrexpo» із глядачок перейшли у акторки. Успішно пройшовши кастинг, у Світлани Бердник про нього залишилися лише добрі спогади. Говорить, що було зовсім легко. Приємними виявилися емоції і від знайомства із режисером та його командою.
Дуже позитивне, дуже неочікуване. Ти розумієш перед собою людей, котрі, ну, як іскри, мабуть, да? Так, ну, хочеться спілкуватися.
Світлана Бердник на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті працює 24 роки. Тож на прем'єрі «Феротейлу» вболівала за багатьох своїх знайомих, як і її колега Валентина Медведєва.
Майже всі, хто були на сцені, це рідко кого я не знала. Дуже було неочікувано. От, наприклад, мама Галі, яка грала Інна Кибець, я подивилась на неї зовсім іншими очима. Я не знала, що в людини стільки талантів. Вона зіграла дійсно як професійний актор. Химка наша <laughs> знаменита Оля Хамчукова, вона гуляє своєю маленькою дочкою, з моєю онучкою. Ми дуже добре знаємо, теж так неочікувано. І мені дуже хотілося спробувати себе в ролі актора. Хочеться спробувати і побувати в цій атмосфері, хочеться, як ото кажуть, поваритися в цьому всьому і побачити все зсередини.
Пані Світлана згадує, що, так би мовити, акторський досвід мала лише у дитинстві. Пані ж Валентина зізнається, що впродовж усього свого життя завжди із радістю сприймала і сприймає будь-які творчі ініціативи, до яких за можливістю завжди долучається.
Завжди і в садочку, в школі, і в педучилищі, і в університеті скрізь я брала участь Не дивлячись ні на що. Є голос, нема голосу, я беру участь, я у всіх виставах, я у всіх танцях, співах. Мені це подобається.
Дмитро Люлька до театрального проєкту компанії «Ferrexpo» долучився за порадою родичів, адже вони пам'ятають про подібний його досвід у дитячому та підлітковому віці. Чи має хист до театрального мистецтва, пан Дмитро скромно знизує плечима.
Взагалі я в школі да, приймав участь у театрі, КВН та різних заходах. Тому можна сказати, що трошки було, але в дуже ранньому возрасті.
Після кастингу, здивований рішенням режисера зіграти одного з головних героїв новорічно-різдвяної вистави, зізнається, що розраховував на менший результат.
Це була дуже приємна несподіванка з одного боку. Думав, що дадуть якусь роль колядником або ще кимось.
Всі секрети новорічно-різдвяного проєкту його організатори поки не розголошують. Тож детальніше про сценарій та підсумки кастингу акторів-аматорів почуємо згодом.
На коліна припадаю, славу Богу вихваляю.